1329 правка. Правка пропонує забрати кошти у партій, партій, які представлені в цьому парламенті. Я хочу просто подивитися на результати цього голосування. В залі всі народні депутати розповідають, як треба любити Батьківщину, як треба, я зараз не про партії, я зараз про державу, як треба досягати перемог, як треба допомагати Збройним Силам України. І саме зараз у вас є така можливість показати це не на словах, а на справах, забрати фінансування з партій до кінця війни, віддати ці кошти на забезпечення Збройних Сил України. Я думаю, що це було правильно. І тоді всі дійсно повірили в те, що ніхто не готується до виборів, не друкують газетьонки, як це робить керівництво фракції «Слуга», вибачте, партії «Слуга народу», роздає це біля метро або розкидає в поштові скриньки. Тому, будь ласка, шановні колеги, давайте дійсно покажемо, що ми думаємо про Україну.
Позиція комітету по поправці 1329.
Комітет її відхилив, тому що, як ви правильно сказали, в комітеті представлені представники цих політичних партій, але я особисто вас підтримую.